Американский дипломат не расставался с папкой, украшенной гербом США, вероятно, в ней послание Трампа. Соответствующие сигналы получены и от президента Трампа. Трамп насыщает Украину вооружениями, Украина накапливает беспилотники. Трамп проявил истинное свое лицо, показал, что он не является ни другом России, ни другом человечества. Он просто не знает, как красиво выйти из этого конфликта. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітає в ефірі Ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди, де як і завжди ми будемо нищити і знущатися над нашими ворогами. Вони обов'язково будуть розповідати про свої. Перемоги, ну а ми про правду на все те, що відбувається за паребріком і на фронтах у тому числі. А ви ж друзі, тим часом на старці, не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Вановай. І звісно, коментуйте, почути і побачення. В наступні декілька днів найголовнішим, звісно. Найголовнішими темами це будуть російсько-американські перемовини, американо-українські, ну і гарячими слідами і візитом спецпосланника Дональда Трампа Стівена Уідкофа, який побував у Москві і вже повернувся назад додому. Президент Путін зустрівся з спецпосланником Трампа Уіткофа. Встреча продовжалась почти три часа в закритому режимі заявлень по итогам пока ще не було. миру показали 12 секунд протокольной съемки, дружеские рукопожатия, улыбки, слова «Welcome» от Путина. И еще буквально несколько приветственных фраз. Напомню, что в пятницу истекает срок Трампа, который он отвел в Москве на то, чтобы принять решение о перемирии с Киевом. Иначе стопроцентные пошлины для покупателей российской нефти. Символичный эпизод произошел перед встреч в парке Зарядье, где Уитков прогуливался с главой РФП Дмитриевым. Неожиданно зазвучала детская песня из мультфильма «Фиксики» со словами «Часики идут». Американский дипломат не расставался с папкой, украшенной гербом США, вероятно, в ней послание Трампа. Ну и советник Путина Ушаков, он Приймав участие в этих переговорах, пообещал максимально подробно прокоментувати встречу після того, як витка доложит о своєму видении ситуації Трампу. І уявіть собі, суть из усього, ця зустріч, ця розмова Віткофа і Путіна була настільки проривною, настільки важливою і значущою, що всі російські пабліки і медіа вийшли із єдиною новиною. Однією, тільки однією головною новиною, у у Москві з'їв гігантський Ні, правда, я не жартую. Звісно, виходив помічник Путіна, ушакого щось коментував, інші щось там розповідали, але всі написали про те, що Віков у Москві їв чебурек. Це ж треба докотитися до того стану, коли ти вже настільки нікчемна країна, що тобі в принципі немає про що більше розповідати, окрім як про чебурек. Что мог бы сказать? Состоялся ну, весьма полезный и конструктивный разговор. Если э, назвать темы, то прежде всего, конечно, это э, украинский кризис. И вторая тема ⁇ это перспектива возможного развития стратегического сотрудничества между США и Россией с нашей стороны, в частности по украинскому вопросу, были переданы некоторые сигналы, соответствующие сигналы получены и от президента Трампа. Сейчас ситуация такая, что как бы наш президент владеет полнотой информации, то есть наши сигналы, сигналы сигнал от, от президента Трампа, а Трампу еще в результатах этой встречи не доложено, поэтому я бы воздержался от более подробных комментариев. Посмотрим, когда Уитков сможет доложить о стоявшемся сегодня разговоре Трампа, после этого, очевидно, мы сможем и мои комментарии сейчас чем-то еще дополнить более существенным. Спасибо. І ви не повірите, але в московських студіях обговорюють, що виявляється, Дональд Трамп насичує Україну озброєнням і ледь не хоче підштовхнути нас до ескалації. Е, зачекайте, це той самий Дональд Трамп, якого так сильно чекала Російська Федерація і Путін, тому що ще із минулого року вони трампісти республіканців блокували допомогу для України. Потім він відмикав нам супутникові дані, розвідінформацію інформацію не давав передавати і не тільки це. Той самий Дональд Трамп тепер відповідає за ескалацію. То ну, ви розберіться, трусики, хрестики ну просто неможливо. Виявляється, що Дональд Трамп, який сказав, що ані долара більше просто так не передасть Україні, нас насичує безпілотниками. Власне, це продовження такого псевдоаналізу на тему того, а чому зараз перемовини, чому зараз візит Віткофа? Я можу сказати так, що. Не тільки в Америці є криза із спеціалістами, які могли би розтлумачити російську політику і, взагалі, сьогоднішній кремлівський режим. В Сполучених Штатах Америки не вистачає експертів, але їх бракує і в Росії. Все, що ми зараз чуємо, запам'ятайте мої слова, абсолютно кардинально буде відрізнятися і від того, що буде насправді, Колеги, Смотрите, Україна це далеко вже не про санкції. это сказав, да, руски знайдуть маневр. Да. Ничего, санкции не поменяют на поле боя. Почему приезжают сейчас? Потому что в пятницу истекает мимо, а, ультиматум. В субботу, в воскресенье, будут жаркие дни на фронте. И мы И Трамп готовит заготовки, и будет очень много чего серьезного происходить. И в этом отношении они хотят угу. попробовать этот вопрос остановить. Да? Трамп насыщает Украину вооружениями. Украина накапливает беспилотники. Это будет эскалация на поле боя. Вот. Как на земле, так и среди дальнобойных ударов, операций и так далее. Каждый. Вы правильно сказали, Олеся. Сейчас все то же самое, как было перед специальной военной операцией. Да. Разведка это видит действия друг друга. Озвучить не могут, но это видят. Какие-то моменты озвучивают, как СВР сделала по поводу провокации в Черном море или где-то. Я так понимаю, что если это произойдет, тогда мы будем с этим бороться. Давайте это заявление послушаем и потом продолжим обсуждать, потому что оно полностью подтверждает то, о чем вы говорите. Британцы прорабатывают два потенциальных казус Белли. Первый подстроить аварию неугодного танкера в одном из узких мест морских коммуникаций. Второй сценарий предусматривает поджог танкера при отгрузке в порту дружественного России государства. Исполнение обоих терактов Лондон намерен поручить украинским силовикам. Их ожидаемо грязная работа и неспособность заметать следы рассматриваются британцами как гарантия собственной безнаказанности. Международное следствие возложит ответственность за катастрофу либо на Россию, либо в худшем случае на Украину, по аналогии с подрывом северных потоков. Но это, по сути, написано готовый сценарий, Андрей Франкович, того, чего вы описали. Насколько это вероятно, что произойдет в ближайшее время? Ну, сейчас уже вероятность, конечно, снижается после такой опубличивания, потому что это сразу всем вопросы возникнут. Но здесь несколько аспектов. Первое. Британия впрямую обвиняется нами о том, что она ведет подрывную деятельность. Мы Не всегда говорили, раз, там, возможно, же. намеки, они вот всегда и гадят. Это. Впрямую объев... наша спецслужба говорит о том, что британцы являются подстрекателями всей этой истории и вкладываются в нее. Второй момент, для них не существует каких-то тормозов, они могут делать где что угодно. Кто-то скажет, так это же не остановит там э, отгрузки, наши другие порты, ну ладно, там из сотен теневого флота парочку там условно говоря будет повреждено. Это для них возможность включиться в механизм, это возможность блокады, которая может произойти на Балтике или в других местах. Когда геополитически посмотреть на ситуацию и сказать, слушайте, а какие инструменты остались у Трампа, фактически кнут и пряник. Пряники они вообще исключили сейчас, кстати, из рациона. Это, кстати, в какой-то части, потому что кнут нас всех объединяет, мы стараемся сопротивляться. А пряники, наоборот, бы все старались съесть бы больше друг от друга. Но они этот, почему-то метод исключили, и хорошо. Но кнут, который он приявляет, он же их много вариантов. И один из них, Заставить Россию пойти в нужном себе, для себя направлении, если не получается, это перекрывать Балтику, об этом много разговоров, и здесь и британцам нужен в этом отношении повод, ведь физически все готово к этому, я напомню. Финляндия и Эстония создали совместную э, группировку противокорабельных ракет, чтобы Финский залив перекрыть. Mm -hmm. Остров Готланд, который здесь находится с шведами, превращается в большой авианосец туда противокорабельные ракеты. Все учения, авиационные, морские, плюс морской десант поляков, отрабатываются для блокады Калининграда. Европейцами создана совместная группировка, которая должна это все блокировать вместе с НАТО, плюс беспилотники, которые там запускают. Это очень большая серьезная угроза. кто скажет: да ладно, это ядерная война. А тим часом, коли відпочивають диванні політичні експерти, вхід ідуть тік, ток політичні війська виявляється, що Дональд Трамп вже і програє. Виявляється, що він просто не хоче цього визнавати. Зачекайте, як так, то він хоче відсторонитися, то він хоче кинути, злити Україну. Ми так багато вже чули версії. Вище нам сказали, що він тепер відповідає і є автором ескалації. А тепер він ще й програв. І це все тільки за півроку свого президентства. Господи, що буде далі? Річ в тім, що тіктокерша якраз і намагається на пальцях дуже банально і популярно пояснити, що відбувається на полі бою і в геополітичних стосунках. Мовляв, українцям не варто сподіватися, що Трамп нам дійсно допоможе. Він просто не знає, як вийти із цього. Хоча насправді, звісно, знає. Ви ж пам'ятаєте, як американці виходили з Афганістану. Отак, у одну мить. Але тіктокерша каже, що Дональд Трамп просто не хоче визнавати, що він програв, і тому загрози треба слати Росії. Ну що ж, давайте так. Росіян переконували в тому, що в них друга армія світу. Росіян переконували в тому, що вони сильні і можуть здолати як Україну, так і НАТО, і весь захід. Ну а що було далі? Ви і самі чудово знаєте. Тож давайте із задоволенням послухаємо ще один прогноз, який просто приречений на те, щоб бути провальним. Чубади, неужели ви і правда вірите, що вам Трамп як то поможе, що його огроза щодо значать? Он просто не знает, как красиво выйти из этого конфликта. Понимаете? Ему надо Украину бросить, а признать э, то, что он проиграл в этом конфликте, не хочется. Поэтому надо угрозы посылать России. А потом просто скажет, что у меня выбор был либо бросать Украину. Либо ядерку начинать. Естественно, придется бросить Украину. А вы думаете, что он и правда там какие-то лодки посылал? Господи, ему лодки эти посылать не надо, они бы достали и там, где стояли. И давно его якось не было тут раз и. І... Прорив щоправда тільки у коментарях лапті Аладіна вирішили розповісти про те, що виявляється Україна і Українці піднакопили сил. Зачекайте, зачекайте. Я з 22-го року чую його виступи. Особливо у Соловйова у Скабєвою, і кожен раз він розповідає про те, що українські солдати військові закінчились. Ми тільки відступаємо. Фронт тріснув. Російська армія за хматом чи без без п'яти хвилин як вривається через золоті ворота до Києва. А тепер виявляється, лапця Ладіна анонсує наш контрнаступ, наш про який в принципі в Україні ніхто, звісно, не говорить. Ні, ну ясно, що лапця Ладіна багато чого. Бачили, пережили від наших військових і кому як не йому знати про силу і міць, але що прям саме так, у той же час каже лапці Аладінам, Трамп показав справжнє обличчя, показав, що він ворог Росії і навіть ворог людства. Я дико перепрошую. А чи не здається вам, що ворог Росії це перш за все, наприклад, Путін, який і розпочав цю війну? Зрештою, якщо нас бояться, якщо замість нас готуються до чогось страшного? то давайте не будем спиняти наших ворогів. Ассаламу алейкум, друзі, всім доброї ночі. Ну що, друзі, все-таки наверное я скажу так. У нас йде війна на передовій. Украинцы накопили опять силенок. Значит, их подготовили подготовил комитет штабов блока НАТО. В ближайшие дни я так думаю, что мы увидим. очередной контрнаступ украинских формирований. Значит, в то же самое время Трамп проявил истинное свое лицо, показал, что он не является ни другом России, ни другом человечества. Как я и говорил ранее, это враг России, враг человечества. Вот, он проявил себя. Ситуация у нас во всех аспектах достаточно-таки накаленная. В то же самое время идет и дальше ситуация, связанная с... З нашими диванними войсками, которые до сих пор продовжують розкачувати ситуацію. І на цьому друзі, в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Коментуйте, почути і побачене. Звісно ж, не забувайте, що ви можете легко підтримати незалежну журналістику і роботу всієї команди. YouTube каналу Курбанова Лайф. Все, що вам для цього потрібно, це знайти реквізити в описі до нашого випуску або Ставайте спонсором youtube каналу Курбанова Лайф. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі.